Добрий день! Сьогодні ми розглянемо з вами графічний метод розв'язування систем рівнянь з двома змінними. У сьомому класі ви знайомилися з графічним методом розв'язування систем рівнянь. Нагадаємо, що цей метод полягає в пошуку координат спільних точок графіків рівнянь, які входять до системи. За два навчальні роки ви набули значного досвіду в побудові графіків функцій і рівнянь, що розширюють можливість застосування графічного методу для розв'язання систем рівнянь. Розглянемо один із таких прикладів. Розглянемо, будь ласка, приклад. Розв'яжіть графічну систему рівнянь. Якщо ви уважно подивитесь на перше рівняння, то ви побачите, що це є незакінчене, але рівняння кола. Не вистачає для змінної х третього доданку квадрату другого числа і так само для змінної y. Коли ми додамо їх в лівій стороні, не забуваємо, що коли ми виконуємо якусь дію в рівнянні з однієї сторони, таку ж саму дію виконуємо і з іншої сторони. Отже, для того, щоб отримати повний квадрат по х і повний квадрат по y, ми додамо 4 і 5, автоматично з правої сторони ми теж додамо 5. В результаті перетворення ми отримаємо вираз х-2 до квадрату плюс y плюс 1 до квадрату дорівнює 5. Це рівняння говорить, що у нас є рівняння кола з центром точки 2, мінус 1 і радіусом корінь з 5. Друге рівняння – це рівняння параболи, вітки якої напрямлені вгору, старший коефіцієнт 2, тобто вона в два рази <clears throat> витягнута становиться. Виконаємо певні перетворення і отримаємо рівняння параболи, зміщеної на 2 одиниці вправо і на одну одиницю вниз. Побудуємо ці дві функції в одній системі координат. Обидва рівняння. В результаті побудови ми отримали дві точки перетину А і Б, які мають координати 1, 1, 3, 1. Це є відповідь на наше запитання розв'язком графічно системи, розв'язати графічну систему рівнянь. Отже, відповідь – пара чисел 1, 1, 3, 1. Зауважимо, що графічний спосіб розв'язання системи рівнянь не завжди є зручним і доцільним. Тоді, коли точки перетину є цілими числами, цей спосіб є доцільним і є можливим для розв'язання, або коли сказано в завданні, що потрібно знайти наближені значення. Коли ж точки перетину немає цілих значень і показати їх дуже важко, то найправильніше буде розв'язувати графічним способом, відповідаючи на запитання, скільки, при яких значеннях кількість коренів відповідає тій чи іншій системі рівнянь. Розглянемо ще один приклад, але перед тим, як розглянути приклад, пригадаємо умови розв'язання системи лінійних рівнянь з двома змінними.
Дві прямі, показані в одній системі координат, перетинаються, то має система єдиний розв'язок. Якщо прямі збігаються, то система має безліч розв'язків. Якщо прямі паралельні, то система розв'язків не має. Ну а тепер розглянемо приклад, в якому проситься визначити кількість розв'язків системи рівнянь, залежно від значення параметра а. Обидва рівняння в нас є лінійними. Якщо ми звернемо увагу на друге рівняння, то ми побачимо, що при а дорівнює мінус 5 графік його дорівнює х дорівнює 4 є вертикальна пряма. Рівняння ж перше, при будь-якому значенні параметра а у нас буде рівняння не вертикальне, а похиле або горизонтальне, горизонтальна пряма. Відповідно, два наших рівняння будуть мати завжди спільну точку, єдину спільну точку, в залежності від значення параметра а дорівнює мінус 5. Якщо ж параметр а не дорівнює мінус 5, то перепишемо нашу систему в ось такому вигляді. Якщо ж коефіцієнти біля х, ось ці два коефіцієнти біля х, не дорівнюють один одному, то наші прямі мають різні кутові коефіцієнти, тобто напрям наших прямих різний. В одному випадку буде додатній, в другому від'ємний, або обидва додатні, але кут нахилу різний. При цьому наші прямі завжди матимуть одну спільну точку перетину. Якщо ж наші кутові коефіцієнти біля х рівні, то можливі два випадки – прямі паралельні або збігаються. Розглянемо ці випадки окремо. Якщо ж наші кутові коефіцієнти рівні, а вільні числа не рівні, то прямі будуть паралельні. Складемо систему рівнянь, розв'яжемо і отримаємо, що це можливо при а дорівнює мінус 7. Якщо ж кутові коефіцієнти рівні і вільні числа рівні, розкладемо систему рівнянь і розв'яжемо, ми отримаємо, що а дорівнює мінус 1, це можливо в цьому випадку. І запишемо відповідь. Якщо а дорівнює мінус 1, то система має безліч розв'язків, бо прямі збігаються. Якщо а дорівнює мінус 7, розв'язків немає, бо прямі паралельні. Якщо ж а належить множині дійсних чисел і крім мінус 7 і мінус 1, то система має єдиний розв'язок. Ми відповіли на наше запитання про кількість розв'язків системи рівнянь в залежності від параметра а. Розглянемо ще один приклад. При яких значеннях параметра а система рівнянь має рівно три розв'язки? Перше рівняння ми Пишемо у вигляді модуль y дорівнює мінус х мінус 5, що ділиться на 3. Графіком цього рівняння ми знайомилися з вами на попередніх уроках. Це буде дві вітки прямої від мінус нескінченності до мінус 5. Ось цей графік рівняння. Ну а в другому випадку це рівняння кола. В залежності від значення параметра а, наше коло може переміщатися. Ну і розглянемо, отже, коло з центром в точці А0 і радіусом 2. В залежності від його переміщення ми можемо мати кількість розв'язків. Ну, якщо, наприклад, а дорівнює 0, наше коло знаходиться з центром в точці 0, 0, радіусом 2, жодної спільної точки вони не мають. Перемістивши наше коло в положення мінус 3, 0 з центром, ми отримаємо одну точку дотику. Перемістивши ще правіше, ми отримаємо відповідно три точки перетину. 3. Нас питається рівно 3 розв'язки. 3 точки перетину нашого кола. Перемістивши ще вліво, ми можемо отримати 2 точки перетину. Якщо ми трошки правіше змістимо, ми отримаємо 4 точки перетину. Нас питається, при яких значеннях параметра А система рівнянь має 3 розв'язки. Отже, наше коло з правої сторони має із першим рівнянням спільну точку. З лівої сторони воно перетинається в двох точках. Так як координата кінцева нашого першого графіка мінус 5, радіус 2, то центр нашого кола буде мінус 7. Отже, рівняння кола, яке має із першим рівнянням 3 спільних точок, буде х плюс 7 до квадрату плюс y квадрат дорівнює 4. Отже, дана система має 3 розв'язки при а дорівнює мінус 7. Ми відповіли на наше запитання. Ну а тепер розглянемо кілька прикладів із нашого підручника. Номер 13.1. В номері 13.1 проситься: розв'яжіть графічно систему рівнянь. У нас є система рівнянь х плюс y дорівнює 5, xy дорівнює 6. В обох рівняннях виразимо y через x. І побудуємо графіки цих функцій у одній системі координат. Пряма і гіпербола. В першій четверті пряма і гіпербола має дві спільних точки, точки перетину 2, 3, 3, 2. Отже, відповідь даної системи рівнянь є точки перетину, а записуємо відповідь пари чисел 2, 3, 3, 2. І розглянемо з цього номера ще приклад номер 3. Якщо ви подивитесь уважно, перше це в нас рівняння кола з центром в точці 0, 0 і радіусом 2, друге, відповідно, рівняння прямої. Зобразимо в одній системі координат. І побачимо, що ці два рівняння мають дві спільні точки 0, 2 і 2, 0. І запишемо відповідь. Не забувайте, будь ласка, що обов'язково записувати відповідь пари чисел. Розглянемо наступний номер 13.3.
Визначте графічно кількість розв'язків системи рівнянь. Кількість. Тобто нам не потрібно вказувати координати, нам потрібно лише вказати кількість, число кількості розв'язків. Отже, перше рівняння – рівняння кола з центром в точці 0, 0 і радіусом корінь з 3, і рівняння прямої. Зобразимо в одній системі координат і отримаємо точки перетину їх 2 і відповідь 2. Із цього номера виконаємо завдання номер 9. Модуль х плюс модуль y дорівнює одиниці і х дорівнює y квадрат мінус 1. Зобразимо обидва рівняння в одній системі координат. Перше рівняння – це буде квадратик з центром в точці 0, 0. В другому, відповідно, перевернута парабола х дорівнює y квадрат мінус 1. Дивлячись на побудову графіків двох рівнянь, ми отримаємо, що у них є три точки перетину, тому відповідь 3 розв'язки має дана система рівнянь. Наступний номер 13.5. Доведіть, що система рівнянь не має розв'язків. Також його можна доводити графічно. Покажемо в одній системі координат обидва графіки рівняння. В першому випадку це коло з центром в точці 0, 0 і радіусом 1 десята одиниці. І друге y дорівнює х квадрат плюс 1, парабола, вітки якої напрямлені вгору, зміщена на одиницю відносно осі ОY. І зобразимо. Наглядно ми бачимо, що наші обидва рівняння жодної точки перетину не мають, тому дана система рівнянь розв'язків не має, що треба було довести. І розглянемо номер 13.6. В номері 13.6 проситься, скільки розв'язків в залежності від значення параметра а має система рівнянь. Розглянемо приклад номер 1. Y дорівнює модуль x і х квадрат плюс y дорівнює а. Друге рівняння перепишемо як y дорівнює мінус х квадрат плюс а. В першому випадку рівняння має вигляд модулевої функції, графік якої ми з вами знаємо, як будувати, побудували перше рівняння. Ну а тепер в залежності від значення параметра а переміщаємо нашу параболу. Наша парабола вітки напрямлені вниз, і в залежності від значення параметра а. Тобто, якщо а менше нуля, то наша парабола із першим графіком рівняння не має жодної спільної точки, тому 0 коренів. Коли нашу параболу піднімемо вверх до нуля, тобто y дорівнює мінус х квадрат, побудуємо графік рівняння, отримаємо, що а дорівнює 0, то два рівняння має один спільний корень. Якщо ж а дорівнює більше нуля, то дані наші два графіка мають дві спільних точки. Ну і в залежності від цього запишемо відповідь. При а менше нуля 0 коренів, при а дорівнює 0 1 корень, при а більше нуля 2 коренів має наша система рівнянь. На цьому ми завершуємо завдання з пункту 13. Бажаю успіхів, до побачення!